Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». У нас в гостях Михайло Опанащенко, народний депутат України. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Оскільки зараз депутати працюють в округах згідно календарного плану, саме цей тиждень присвячений такій роботі, давайте поговоримо, нашу розмову побудуємо, принаймні розпочнемо саме з розмови і з проблемних аспектів вашого округу. В Верховній Раді ви представляєте Херсонщину і, зважаючи саме на особливості цього регіону, це регіон, який потребує саме проблемних моментів, вірніше торкається саме зрошення і меліорація. От ці, наскільки сьогодні на правовому рівні ця проблема врегульована?
Е, да, дійсно, для півдня України дуже важливим є саме розвиток зрошувальної системи. На даний час ми користуємося зрошувальною системою, збудованою ще за радянських часів. Це, напевно, найбільша система зрошення, що є в Європі. Це система Каховського магістрального каналу. І так, дійсно, потенціал цієї системи реалізовано лише на тридцять відсотків від тої потужності, з якою він здатен надавати.
Тобто, принаймні, це те, що залишилося, лише тридцять відсотків від того, що могло б бути?
Тобто це не залишилося, це те, що встигли збудувати. Були певні черги збудови Каховського магістрального каналу.
Угу.
Тому це головна насосна станція, яка бере воду саме з річки Дніпро і подає її на більш ніж двісті кілометрів аж до Запорізької області. Тому реалізовано основне русло каналу, це магістральний канал, і є такі міжрайонні системи, це канали розподільчі, які вже йдуть по районам. І далі є розподільчі канали, це вже третього порядку, які йдуть між господарськими, між господарськими землями, що саме подають воду до агрегатів, які безпосередньо вже зрошують землі, тобто це фрегати та інше обладнання та устаткування для зрошення.
Якщо не вдаватись в нюанси і особливості саме зрошувального землеробства, моє питання було не випадкове. Насправді, в якому стані на сьогодні перебуває зрошувальна система? Я так розумію, що порушити це питання, зрушити це питання з місця не під силу області і навіть державному бюджету. Загалом, наскільки сьогодні потрібні тут врегулювати, можливо, навіть і на правовому рівні, на фінансовому. І якщо говорити уже про ваше безпосереднє втручання, це законопроектний варіант щодо зрошення земель, і в якому варіанті він існує на сьогодні, які пропозиції є від Кабінету міністрів?
Да, дійсно. Ви знаєте, я ще раз хотів би повернутися до проблеми, тому що південь України – це досить посушливі регіони. Але завдячуючи кількості сонячних днів на рік, це, цей регіон має певний потенціал при наявності зрошення. Тому, якщо ми зможемо збільшити потенціал з тридцяти відсотків та реалізувати його на сто відсотків, то ми збільшимо кількість зрошувальних земель.
Угу.
Наразі зрошується двісті двадцять тисяч гектарів, а ми зможемо збільшити до мільйона гектарів зрошення. Це
За рахунок чого можна це буде зробити?
дійсно, це великі фінансові інвестиції. І саме наразі зараз немає можливості залучення таких інвестицій при тому становищі, яке є. Тому, коли ж за минулих часів була у нас розпайована земля, де деякі системи внутрішньогосподарські також були розпайовані. Тобто зараз є декілька власників. Далі, основне русло – це є власником держава магістрального каналу нашого. А вже декілька, деякі районні розподільчі мережі – це вже є власниками комунальні підприємства.
Тобто суперечності вже навіть на цьому етапі виникають.
Тому як створити умови щодо залучення інвестицій, оце і є головна, головне завдання та головна мета, я вважаю, і місцевої влади, і Кабінету міністрів, та і нас як депутатів також. Врегулювати всі питання, починаючи від створення можливості для інвестування та відпрацювання цього питання на законодавчому рівні. Тому, що нам потрібно зробити? Зробити можливість щодо залучення кредитних фінансів для того, щоб держава змогла надати гарантії. Та? І той, хто залучає ці кредитні кошти, мав можливість і мав певну програму щодо повернення цих коштів.
Тобто прописати чітко правовий механізм, який би стимулював би людей вкладати гроші, і держава гарантувала б їхні, ці всі, що ці всі гроші будуть якимось чином або повернені, або якісь права будуть відповідно закріплені в законодавстві.
Так, так. Так, дійсно так і є. І наразі є вже законопроект, поданий Кабінетом міністрів.
Угу.
Він чітко визначає, які в нас є, скажімо, составні частини меліорованої системи, визначення цих частин, чітке визначення цих частин і власників роз, у цих частин.
Угу.
Тобто, якщо це головне русло, то це є власник держава. Якщо це йдуть розподільчі мережі міжрайонні, то це також є власником державні установи. Якщо вже йде, скажімо, внутрішньогосподарські мережі, то тут можуть бути власниками вже і приватні Власники. Тобто створюються умови щодо приватних інвестицій для розбудови цієї системи.
Тобто знімаються всі суперечності, які між формами власності.
Не зовсім знімаються. Тут ще є над чим працювати.
Тобто, принаймні, ми фіксуємо те, що ми маємо на сьогодні на старті.
Так, і це, знаєте, одне із головних завдань півдня України. Тому е, саме і ми, як е, у нас є депутатська група Причорномор'я України, концентруємо свою увагу е, саме на розвитку зрошення. Тому що е, завдяки зрошенню цей регіон е, взагалі існує, тому що там був степ. Е, Коли туди за минулих часів подали воду, е, завдяки цій води почала розбудовуватись сама область, сам регіон. І в нас є великі перспективи. Є вдалі приклади розбудови таких і мереж, це в штаті Сполучених Штатів Америки, всі ми знаємо відомі штати, як Каліфорнія, да, і їхній канал. Це канал Прованс, який є в Європі, і там стовідсотково використовується потенціал цих мереж. Я вважаю, що і в нас це повинно бути таким головним завданням щодо розвитку півдня України.
Якщо говорити про розвиток півдня України і саме про зрошувальне землеробство, не слід забувати і земельне законодавство. Адже відбулося розпаювання і частина земель, які підлягають під зрошення, і дійсно тут форма власності, можуть тут виникнути проблем багато.
Дуже багато,
Наскільки от це питання буде врегульовано?
дуже багато суперечностей, так, дійсно, з цим питанням, тому що, е, маючи потенціал розвитку зрошення, повинен, потреб, є потреба ще переконати власників земельних ділянок та паїв використовувати ці землі саме як зрошувальні. Але ж якщо у власника не буде бажання на, на теперішній час і він не хоче зрошувати, то сама система вже не реалізується повністю, так? І інші вже не повинні сплачувати більшу ціну за воду.
Угу.
І навпаки, якщо ми хочемо прокласти мережу, один із власників, йому потрібно узгодити, через скільки оцих паїв і ділянок пройде його, скажімо, труба, щоб подавати воду. Тут є певні труднощі. Всі ці узгодження і потім взагалі маємо результат як невизначеність, да? А кому ж саме вони тепер належать? Якщо власники земельних ділянок одні, власник цих мереж і той, хто вкладав кошти, да, щоб їх прокласти, інший, а де збалансованість усіх цих мереж і де гарантії, що взагалі це зрошення буде потрібно.
Угу.
І ми не будемо просто качати воду.
От, власне, це якраз те поле, в якому ще потрібно буде працювати, чи на сьогодні законопроектом пропонується врегулювати це питання?
Це перший крок щодо врегулювання цього питання. І це перший крок щодо створення можливості по залученню інвестицій. Тому що якщо ми залучаємо приватні інвестиції, ми повинні собі чітко дати відповідь, як ми будемо повертати кошти. Взяти кошти – це одне, да? А як воно буде потім працювати і що буде створена можливість, так, так.
Чи буде віддача від того, куди будуть кошти вкладатися?
Це вже питання, яке потрібно вирішити.
Якщо говорити про законопроекти, хотілося б згадати і один такий нюанс цікавий, пов'язаний саме з вашою законотворчою діяльністю. Зокрема, законопроект вашого авторства війшов до п'ятірки найдивніших законів які останнього часу. Це закон про градобійне обладнання. Власне, якщо характеризувати його так коротко, то ви пропонуєте втрутитися в закони природи. Можливо, я в чомусь помиляюсь, можливо, ви нам поясните суть цього документа.
Е, Навпаки, я пропоную заборонити втручання у природні явища.
Угу.
Е, Я поясню, чому саме виник, виникло це питання. Е, Кожного разу, коли я повертаюсь до свого округу, до мене приходять дуже багато керівників сільгосппідприємств. Саме з питанням щодо заборони застосування градобійного обладнання. Що це за проблема? Це проблема також півдня України, де в нас є боротьба за опади, де в нас один п'ять років з шістьох являються, є посушливими, да? І, або з недостатньою кількістю опадів. І чому виникла ця проблема? Є декілька земельних ділянок, де вирощується клубніка, сади. Ну, та продукція, яка, скажімо, боїться дощу, граду.
Угу.
І їм не потрібно така велика кількість опадів, тому що є крапельне зрошення і цього взагалі достатньо.
Цього достатньо для того, щоб вирощувати продукцію.
От ці сільгосппідприємства, вони домовляються, укладають угоду з такою собі воєнізованою чи приватною установою, яка виїжджає і починає відстрілювати хмари.
Розгонить хмари.
Так, так і є. Але ж давайте ми подивимось на економіку регіону в цілому. Якщо таких ділянок там сто гектарів, ну п'ятсот гектарів, то взагалі тисячі і десятки тисяч гектарів це засіяно пшениця, соняшник, кукурудза, саме ті культури, які потребують вологи в достатньої кількості. І в нас є така ситуація, що починаючи з квітня місяця і впродовж усього літа у нас немає дощів взагалі. Тобто жодного доща не було. І була створена в цьому році,
Тобто документ регламентує на користь одному, одному землеробству і іншому землеробству. От досить коротко хотілося б суть, оскільки в нас не так багато часу.
я до кінця зараз поясню, до, до, до кінця, до кінця поясню. І ви знаєте, у господарських цілях на даний час законодавством не заборонено застосування такого обладнання.
Тобто, якщо хочеш відстрілювати хмари, замовляєш цю організацію, яка має певний дозвіл, і вона, не узгоджуючи свої дії з органами місцевої влади, з органами обласної адміністрації, тобто, незважаючи на те, чи корисно це саме для економіки регіону в цілому, переслідуючи, тобто, власні свої корисні інтереси комерційні, відстрілює хмари.
Угу. Угу.
Таким чином утворюється ситуація посух. І от була створена в цьому році спеціальна комісія за зверненням обласної адміністрації, фермерів Херсонської області до Міністерства аграрної політики. І ця комісія виїхала і дійсно вона підтвердила, що були посухи і що були значні втрати врожаю.
І тобто саме ці посухи стали наслідком такого втручання?
А на що, а на що полягають потім ці фермери і сільгосппідприємства, які зазнали таких шкод?
Угу. Угу.
Вони потребують повернення коштів з держави, яких в державі і так, ну, скажімо так, і обмаль. Да? Тому ця діяльність потребує більш врегульованості, більш підконтрольності і більшої узгодженості.
Тобто на правовому рівні чітко роз...
Так і є, на правовому рівні. Саме мій законопроект, він вводить більш підконтрольність виконання та використання такого обладнання. Саме
перед тим, як мати намір або здійснювати це, потрібно узгодити це на
так, так, так. Щоб це не було хаотично, кому заманеться, то і стріляє.
завгодно.
А чітко відслідковувалося, які можуть бути збитки. Щоб тут чітко була відповідальність вже і органів місцевої влади, так?
І законопроект має підтримку серед ваших колег? От,
Так, депутати одноголосно на комітеті.
тобто така проблема відома і знайома не лише для вашого округу, для інших, і, в принципі, погоджуюсь.
Да, ця проблема, вона відома для більшості депутатів, тому що кожен із депутатів приїжджає до себе в округ і він чує, з чим до нього приходять люди.
Угу.
Цей законопроект вже
Тобто господарники звертаються з таким питанням до депутатів.
він був на комітеті екологічної політики, він розглядався, були певні слушні зауваження депутатів, зараз він на стадії допрацювання, я його вношу знову, і коли був перший розгляд, депутати однозначно сказали, що підтримують цей законопроект і він є дійсно важливим.
Угу. І від проблем округу повертаємося до вашої роботи в профільному комітеті. Ви працюєте в комітеті з питань податкової та митної політики. І законопроект, про, який стосується податкового законодавства в частині розподілу продукції, він не був підтриманий в сесійній залі, але комітет підтримує необхідність, верніше наголошує на необхідності повернути це, повернутися до цього законопроекту, адже проблема існує. Що це за проблема і як її потрібно врегулювати?
Зараз у нас відбувається видобуток такої сировини, як газ. І ви знаєте, що певний період часу Україна не видобувала свої корисні копалини і була енергетично залежною. Наразі ми,
Ну, власне, залежність ще й досі зберігається.
наразі ми створюємо умови щодо залучення також приватних інвестицій через саме угоди про розподіл продукції. Це тоді, коли декілька інвесторів видобувають газ, скажімо.
І тут цей закон чітко визначав і створював, створював передумови у цим підприємствам, які є учасниками по розподілу продукції, саме до особливостей оподаткування. Тобто, щоб в угоді про розподіл продукції визначалися умови і податкові навантаження та сплати для кожного учасника такої угоди. Це створює...
А чи не буде так, що ми більше будемо говорити про інтереси тих підприємців, які будуть брати участь в ці, у видобутку цієї продукції, газу, зокрема, і інтереси держави не будемо передбачати? Як врегульовується оце питання? Де є, чи є баланс інтересів держави і баланс тих, тих підприємців, які беруть, яких частка яких належить в розподілі цієї продукції?
Інтереси держави визначаються саме угодою про розподіл продукції. Там чітко прописується, яку частину продукції отримує держава.
Угу.
Цей законопроект, він стосувався саме податкового навантаження на ті підприємства, які є учасниками такої угоди, сторонами такої угоди.
Угу.
Там чітко визначається, хто такий оператор в цій угоді. Там чітко визначається в цій угоді, яке податкове навантаження буде до кожної сторони, яка є учасником такої угоди.
В залежності від тієї функції, яку вони там виконують.
Тобто це законодавче, так, і які вона повинна сплачувати кожної з сторін податки.
Угу.
Тому що така угода, вона є законодавча наразі до податкового навантаження не врегульована. Тут чітко визначені засади. І ми повинні собі, знаєте, поставити як завдання створити умови, а не перешкоди саме для таких інвесторів, які можуть і є бажання в них інвестувати для видобування нашої продукції власної, щоб створити Україну більш незалежною.
Тобто такий, створений такий правовий механізм, навпаки, буде як стимулювати вкладати кошти в цю сферу.
Так, так. Ми знає, убираємо перепони та перешкоди інвестору, який має намір вкласти кошти.
Угу.
І надаємо йому можливість самому визначатися саме по цій операції, щоб він мав можливість сплачувати податки.
Якщо такі, якщо такі аргументи, чому, власне, цей документ не знайшов підтримки в сесійній залі? Досить коротко ми маємо завершувати. І де будуть знайдені ті необхідні, скажімо, переконання для того, щоб все-таки документ пройшов через сесійну залу і отримав статус закону?
Ви знаєте, видобування газу і угода про розподіл продукції – це така резонансна угода, і тут багато політичних та власних інтересів у багатьох. Тому, тому вона завжди набуває певного резонансу.
Накладається на це.
Є деякі побоювання, але ж тут повинна депутатам, депутатам самим собі надати відповідь. Чи ми бажаємо, щоб Україна все ж таки перетворилася з енергетично залежної держави в ту державу, яка сама здатна видобувати продукцію?
Чи от на минулий час, якщо поглянути, чому ми її не видобували? двадцять два роки незалежної країни, чому ми не могли реалізовувати угоди про розподіл продукції? Напевно, були перешкоди певні. Давайте їх е, усувати, ці перешкоди, давайте створювати умови для інвесторів,
Відсовувати, напевно, монополістів цього ринку і дійсно запускати тих людей, які можуть робити реальну справу.
спрощувати умови для інвестора саме в цьому напрямку, щоб ми могли, і ще раз наголошую, самі видобувати газ та нафту.
Угу. Тобто, якщо підсумовувати от саме стосовно цього документа, то для того, щоб він пройшов через сесійну залу, потрібно підготувати відповідне підґрунтя і аргументи, які переконали б депутатів голосувати за нього.
Я вважаю, що були деякі правки від депутатів, які буде, напевно, враховано. І моя особлива думка, що цей законопроект, він, його потрібно в найкоротший термін повертати до сесійної зали та надавати можливість інвесторам видобувати нафту на користь нашої держави та нашим громадянам.
Дуже дякую. Михайло Опанащенко, народний депутат України, був гостем нашої студії, нашим глядачам. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо вас цікавить життя України та події у Верховній Раді. На все добре.